Доброго вечора. Сьогодні гість студії Сергій Пашинський, народний депутат України, фракція Народного фронту, голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони.
Сергій Пашинський, народний депутат України, фракція Народного фронту, голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий – двотисячний роки заступник голови правління Ощадбанку, лютий-серпень дві тисячі п'ятого – радник прем'єр-міністра України. З дві тисячі шостого по дві тисячі чотирнадцятий роки народний депутат України п'ятого, шостого та сьомого скликань від блоку Юлії Тимошенко. Березень дві тисячі чотирнадцятого, липень дві тисячі п'ятнадцятого років тимчасово виконуючий обов'язки глави адміністрації президента. В жовтні дві тисячі чотирнадцятого року обраний народним депутатом за списками Народного фронту.
Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора.
Пане Сергію, я знаю, що цими днями ви перебуваєте на Львівщині як не лише як народний депутат, а як представник власне комітету, як голова комітету. Ви інспектуєте оборон, об'єкти обороноздатності нашої країни, і, зокрема, Львівщини. І ви десь так достатньо перебуваючи на одному з них, на Львівському бронетанковому заводі, ви так достатньо критично від, відгукнулися про ситуацію, яка зараз відбувається. Я прошу перше відео на екран.
А там одинадцять одночасно по поточній лінії.
Із-за популізму і демагогії це підприємство просто стоїть. Замість того, щоб працювати в три зміни, замість того, щоб забезпечувати тисячу робітників заробітною платою, замість того, щоб забезпечувати наших військових дуже важливою для них бронетехнікою, ви бачили не тільки танки, а ще й супровідні моделі, ми спостерігаємо колапс. На сьогоднішній день десять відсотків виконання плану. Ну, про що ми говоримо? На сьогоднішній день заборгованість по заробітній платі.
Пане Сергію, скажіть, в чому проблема? Це проблема підприємств чи це проблема е, менеджменту підприємств?
Це не проблема підприємств і ні в якому разі менеджменту. Це проблема організації роботи нашої держави. Тому що є таке поняття державне оборонне замовлення, є таке поняття державна програма модернізації та озброєння. Да? Загальна сума цих державних програм, приблизно, це не є секретом, це в бюджеті України, це прописано, це загально доступні цифри, близько десяти мільярдів гривень. Ми, до речі, добилися дуже значного прориву. Ви знаєте, що ми збільшили військовослужбовцям заробітні плати, що зараз контрактники вже, ну це нормально, да?
Ну, власне, так, так.
Люди отримують
Конкурентоздатну роботу.
ціну, да, ціну, зарплату, яка дає їм можливість хоча б людям в очі дивитись. Да? Ми це зробили, да? Ми покращили харчування. Тепер наша задача озброїти, тому що армія з голими руками е, ворога не може стримати.
Що таке озброїти? Держава вперше, до речі, прийняла ще в, на початку січня оці програми. Да? Тепер їх треба профінансувати. В державному бюджеті шість мільярдів гривень на оці, от на ці теми було заплановано спецфонду із конфіскації активів Януковича. Що таке активи Януковича, розкажу. По підрахунках експертів міжнародних і спеціалістів по відмиванню капіталів, режим Януковича вкрав від тридцяти до сімдесяти мільярдів доларів. Да? На наше щастя, невеличку частину, саме півтора мільярда доларів, удалося заарештувати. Знаєте чому? Тому що це були рахунки в Державному ощадному банку, в Ексімі і в Укргазбанку. Да? Тобто, до речі, по за кордону нам прийшла така довідка, і наші правоохоронні органи заарештували. Тепер стоїть питання. Януковича немає, суд ще не почався. Нам треба ці кошти,
Витягнути.
бюджет, державний бюджет перерахувати. Більше того, це вже кошти, тому що це державний борг України, і кожного місяця це вже перетворюється з цінних паперів на гроші. На сьогоднішній день це вже фактично там дев'ятсот мільйонів доларів і там п'ятсот мільйонів облігацій позики. Але до кінця року це все буде все в коштах. Так? І, ну, я не знаю, показував ваш канал чи ні, не, не було можливості контролювати. Я, як автор закону, ми п'ять чи сім навіть разів ставили цей законопроект про спецконфіскацію на порядок денний. Я вже не знаю, там вже всі аргументи, всі круглі столи, всі всього, але на сьогоднішній день закон не проголосований. Відповідно, ми спостерігаємо те, що ми спостерігаємо.
Власне, ви про це говорили, і я прошу наступне відео на екран, як ви це аргументували, пояснювали. Прошу.
Шість разів цей закон ставився на голосування, ми били морди, там я вже не знаю, що робили. Але є такі дві горді фракції, одна з них «Самопоміч», може, чули. Так. Да. Вони ніколи не давали цей закон ні одного голосу. Так називаємо демократичні фракції всі ж несли, що ми повинні підтримувати обороноздатність нашої держави, ми повинні розвивати В П К, а коли справа доходить до, до якихось реальних речей, ми, ми бачимо те, що ми бачимо.
Пане Сергій, в чому проблема? Які, що говорять опоненти? Чому не голосують? Ну, тобто є, повинні бути якісь е, пояснення, чому не голосується закон.
Е, пояснень дуже багато. Е, давайте ціна питання – півтора мільярда доларів. Да? До речі, вчора, ну в пресі це було, одна із сум, в які на цей закон розповсюджується, в Ліхтенштейні була вже звільнена з-під арешту. Да? Невелика поки сума. Перша ластівка така, знаєте, там тринадцять мільйонів франків якоїсь там правої руки, чи то Портнова, чи то там не Портнова, ну, якогось судді.
Судді, судді, як так.
Да? Ну, не цього. Підкреслюю, це вже були заарештовані кошти, які суд відпустив. Ці, я їх називаю жителі Рубльовки, вони, це ж їх не останні кошти. Вони мають тут агентів впливу, і про це багато пишуть. Я далекий, там, знаєте, звинувачувати там конкретного там Лещенка чи Наєма, чи ще когось, що вони взяли хабаря. Ні. Але це ж створюються якісь Впливи. І я точно знаю, що працюють адвокати, працюють лобісти, працюють заказні статті, працює засоби масової інформації. І які тільки пояснень немає. Ну, до смішних пояснень. Один депутат легендарний заявив, що по цьому закону можна там квартиру забрати. Да?
Можна по цьому закону забрати квартиру?
Е, зараз я прокоментую.
Скажіть, ну як, як юрист, як...
Я, я скажу зараз. Другий, там, коли питаєш в ефірі, по цьому закону підприємство, там, Пашинський хоче відібрати підприємство. По цьому закону Пашинський хоче паливо з одного місця перекласти в інше.
Власне, і... Ну, так.
Що я тільки не чув. Значить, закон вивішений сорок вісім одинадцять на сайті Верховної Ради. Предмет закону – гроші, банківські метали та облігації внутрішньої позики. Це предмет закону. Суб'єкти законодавства – ті, хто півроку перебувають в розшуку. Дія закону – півроку. Люди добрі, ну, ну майте совість, ну не поважайте себе, не поважайте мене. Ну, виборців своїх поважайте, що ви їм брешете в очі про цей закон. Е, з того, що вони брешуть, я можу зробити висновок, що мотиви в них нечесні. І я цей висновок неодноразово е, е, доносив до суспільства в своїх виступах, в своїх діях. Я ще раз хочу сказати, я зубами вцеплюся, але ці кошти вони не вкрадуть.
Пане Сергію, от, власне, як вже десь, якщо ми говоримо про аргументи опонентів, одним з аргументів є те, що нібито ви, автори закону чи ініціатори цього закону, намагаються таким чином заволодіти нафтопаливом Курченка на суму, якщо не помиляюся, півтора мілья... півтора мільйона доларів. Власне.
Дивіться, ще раз. Ну, ви як журналіст перевірте тоді інформацію. Закон на сайті сорок вісім одинадцять про спецконфіскацію. Предмет цього закону виключно гроші, а не якесь паливо. Про паливо Курченка це ще там якась, знаєте, качка, то вони там розказують, що у мене автопарк три з половиною мільйона доларів, то вони ще щось розказують, може ви ще щось запитаєте. Але про паливо Курченка ситуація, я з першого дня, коли я, коли ми вигнали Януковича, я виступав публічно, не публічно, був автором закону, ініціат, ініціатив дій. Все, що вкрав Янукович, повинно бути не зажовано, не виведено в сторону, повернуто державі в тому чи іншому вигляді. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, не копійки, це офіційно два з половиною роки пройшло вже, два з половиною. Не копійки вкрадено Януковича не повернуто, не одне угіддя. Оце по Межигір'ю ми тільки закон прийняли, і то там, знаєте, такі, от, все.
Угу.
А нам розказують про паливо Курченка. Я був автором закону, рік назад теж можете підняти, що паливо Курченка арештоване в рамках кримінальної справи про те, як він не сплатив три мільярда доларів податків, що його треба перейняти, передати в армію. Так знаєте, що смішне? Це ж теж на сайті Верховної Ради це все є. За цей закон оці самі крикуни, які розказують про паливо Курченка, не проголосували.
Чому?
Ну, це їх треба питати. Один із них вийшов на трибуну і сказав, що він не проголосував, тому що він думає, що його вже немає. Знаєте, Цікава логіка. До речі, про паливо Курченка, державна компанія, яка отримала його на реалізацію, вона його поставляла в Міноборони. Вже не є не безоплатно, а в тендері за гроші.
За гроші.
Да. Ну, тобто ми, о, так що цікаво, що ну, я вже звернувся до Міноборони офіційно, говорю, будь ласка, дуже багато спекуляцій, інсинуацій, на які нафтобази воно надходить. Да. І я цей лист направив всім борцям з корупцією. Да. Тобто, говорю, шановні друзі, от такого-то числа на такі-то нафтобази приїдьте, будь ласка, перевірте, якість, будемо вдячні. Ніхто не приїхав, тільки депутати нашого комітету, я тут теж до них звернувся, були сюжети по телевізору, ну, десять тисяч тонн армія отримала, була змушена заплатити, тому що це бюджетний кодекс, це закони України. Хоча я ще раз хочу підкреслити, люди добрі, ну давайте ж не слухати записних крикунів, а давайте по справам дивитись. Да? Я ініціюю конфіскацію всіх активів Януковича та його оточення до державного бюджету. Що тут ще можна говорити? Які тут можуть бути аргументи? Європейський суд, інформую, в кожній країні Європи є такі закони. В кожній. А недавно Швейцарія прийняла такий закон, щоб ви розуміли, по якому дійсно можна квартири забирати. Так Швейцарія – це сама демократична країна.
Пане Сергій, давай, щоб закрити цю тему, чи можливо, чи, чи можна застосувати цей закон навіть протягом цього обмеженого часу півроку щодо якихось ще об'єктів, окрім власності команди Януковича?
Ні. Е, дивіться, ні, не можна. Саме чому півроку? Тому що деякі депутати нормально говорять, ми проголосуємо. Але, знаєте, дайте нам гарантію, що наш, що наш, говорю, ну, хлопці, оце гарантія?
Що ми, та, власне, да, да.
Гарантія. До речі, проголосували. Я не хочу тут займатися політичною рекламою або антирекламою, можна останнє голосування проголосувати, але от мені повагу викликали ті ж «Воля народу», да?
Угу.
От вони, коли я їх переконав, що це дійсно має дуже вузьку таку застосування, і це дійсно відноситься тільки до цих півтора мільярда, от, вони проголосували.
Застосування сферу.
І це позиція депутата, який вміє читати закону, а не позиція демагога або проплаченого клоуна з депутатським мандатом, який бризгає слюною і розказує нісенітниці людям.
Пане Сергій, дивіться, от ми говоримо про тих, про якихось лобістів чи агентів впливу колишньої сім'ї Януковича, і це насправді прослідковується не лише по цьому закону, а по багатьом-багатьом іншим речам, по арештам, по вимогах до притягнення до суду і так далі, так далі. Чи можете ви назвати принаймні, ну, чи прізвища, чи політичні сили найактивніших оцих лобістів в Верховній Раді України?
Я називав і називаю прізвище. Дивіться, яка цікава ситуація. А, є така юридична компанія «Арзінгер». Може, чули. Вона, по-моєму, у Львові теж присутня.
Так.
От юридична компанія «Арзінгер» е, після того, як Янукович втік, делегувала у владу дуже багатьох своїх представників. У нас вже є матеріали слідства німецького, не нашого, що компанія «Арзінгер» для Курченка організовувала Відмивання коштів в Німеччині. У нас є дані, що під час Іловайської трагедії е- представник Арзінгера заключив з Роснефтю, це в серпні дві тисячі чотирнадцятого року, да? Контракт на те, щоб е- Курченко ж це паливо брав у Роснефті, да?
Угу.
Щоб його повернути в Роснефть. Ці люди ще вчора були керуючими партнерами, вони партнери, да? Сьогодні вони борються з корупцією в своїх посадах, а уже сьогодні вони борються з корупцією, створюючи антикорупційні партії. У мене питання, це конфлікт інтересів чи ні? Ну, очевидно, так. І таких прикладів дуже багато. Я не, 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 не прокурор, щоб комусь висувати підозри чи звинувачувати. Але я точно знаю, що, наприклад, зараз порушена кримінальна справа, я дякую Юрію Луценку, за перешкоджання по цьому же паливу, по, по цьому же справі Курченка, за перешкоджання слідством. І я думаю, що будуть дуже цікаві ще сенсаційні викладки по цьому питанню. Ще раз, є домисли, а є факти. Факт дуже простий. Українська держава в особі парламенту, Генеральної прокуратури і судів за два з половиною роки не повернула ні копійки вкраду. До речі, все, що повернули, це акциз П Д В на те ж паливо Курченка, яке продано, да? Тобто там триста мільйонів гривень. Це єди-, єдине, що... Ну це смішно, да?
Пане Сергій, дивіться, от повертаючись, власне, до бюджету оборонного комплексу, чи не здається вам дивним, що, ну, насправді в країні війна, країна гостро потребує нового озброєння або модернізації того, що існує. Чи не здається вам дивним, що от статтю витрат закладають, ну, на таке ненадійне джерело, насправді, на закон, якого ще не існує?
Це, погоджуюсь, дуже гарне питання. Погоджуюсь з тим, ну там три джерела, треба бути відвертим, там двадцять відсотків це основний фонд, ну вони його проїли, да? Вже за півроку, п'ятдесят відсотків це і державні гарантії. Так от, погоджуюсь з вашим, з вашою оцінкою, це було непродумане рішення. І я, як голова комітету, і як заступник голови фракції Народного фронту, в цьому році, а вже через три місяці вже буде бюджет на наступний рік, не допущу більш таких експериментів. А, ну, до речі, ви знаєте, ну, політика робиться, що таке політика? Це компроміс і консенсус.
Звичайно, так.
Коли керівники двох найбільших політичних сил говорять, да, ми це організуємо, да, тобто, якби, коли всі інші фракції говорять, да, ми підтримуємо, ну, тут немає ризику, да? А коли ти приходиш і говориш, голосуйте, а тобі починають в кишені дулі крутити, а не в кишені розказувати якісь нісенітниці, ну, зрозуміло, що це було неправильне рішення. Хоча в любому, в любій би відповідальній державі, ну, ну про що ми взагалі говоримо, да? Тобто, якби, конфіскувати кошти Януковича в рамках рекомендацій того ж Європейського Союзу. Ми, як держава, приєдналися до Конвенції ООН по запобіганню відмивання коштів. Там це прописано, що ті, хто приєднались, вони повинні мати таке законодавство. У нас законодавство, щоб, ну я думаю, що юристи, які мене чують, зрозуміють мене. Ми ж, по суті, скопіювали Радянську систему підходу, да? Ну, юриспруденція розвивається. Ніхто не думав, що відмивання е, нарко... Ну, все почалося, ці всі закони почались від нарко цих бізнесу, да? Тобто мільярди гривень почали відмивати, гривень, доларів, да? Почали відмиватись, пам'ятаєте ці? Італійці почали боротися зі своєю мафією. А як боротися з мафією, якщо Дон нічого не робить, а все майно на його водії оформлено? І це всі знають, да?
Ну так, так.
От. І от подібне законодавство, починаючи з вісімдесятих років, в кожній країні воно розвивається. До речі, щоб ви знали, це ще, щоб я хочу, щоб почули, що брешуть, що типа Європейський суд проти. Не брехня.
Власне, говорять, що це суперечить вимогам Євросоюзу і може заперешкодити.
Брехня. Повна брехня. Да, був якийсь там на Фейсбуці посольство Євросоюзу, на півдня появився якийсь там, щось там появилось. Коли ми е- звернулися офіційно дати позицію Євросоюзу, вона не отримана офіційно по Єврокомісії профільної, але я надіюсь і я вірю в те, що ми отримаємо ще й позицію Євросоюзу, і тоді вже закриємо рота.
Угу.
Хоча, ви знаєте, ну вони ще щось придумають.
Пане Сергій, власне, сесія закрита. Наступна сесія восени, якщо не станеться, не дай Бог, звичайно, нічого екстраординарного. Як держава буде закривати оцю діру в бюджеті оборонного комплексу? Звідки гроші брати?
Е- В бюджеті було передбачено надання державних гарантій цим підприємствам. Це не найкращий шлях, тому що на банківські кредити, навіть якщо брати там мінімальну ставку вісімнадцять-двадцять відсотків, да, то есть за півтора року це тридцять відсотків. Да. Зараз, в даний момент, і це причина мого приїзду в тому числі, ми організуємо роботу, щоб все-таки взяти ці кредити під державні гарантії, щоб підприємства запрацювали. Да, ми їх запустимо, я обіцяю, що за два тижні той же львівський Б Т З повинен запрацювати. Але це погана, поганий вихід з ситуації. Оцих, вибачте мене, сотні мільйонів гривень, які підуть на відсотки, їх треба потратити на модернізацію підприємства, на, на, на розробку новітніх зразків. А ми їх потратимо на відсотки, тому що у нас е, «Батьківщина» Самопомічу, які, коли йшли на вибори, розказували, що вони ж за оборону і проти Путіна, да? Що вони якось ніяк не виходить зробити так, щоб львівський бронетанковий завод, я не маю права, тому що це державна таємниця, називати цифри конкретні, да? Але ви повірте мені, що робота цього заводу на повну потужність, ну це, це просто на порядок підвищить боєздатність наших військ. Я не маю права називати цифри, але авіаремонтний завод МіГ, який у Львові всі знають, да? Щоб ви розуміли, він завантажений на двадцять-тридцять відсотків. Це шикарне підприємство. Я сьогодні, до речі, дуже багато позитиву отримав від того, як люди працюють, як люди вірять, як люди віддані своїй справі. А я, як держава, і за, вибачте мене, цих кульок, знаєте, захисники тарифів, От. Я не можу е, забезпечити, тому що я відповідаю, я голова комітету профільного, це мої.
Ви член наглядової ради.
Я голова спостережної ради оборонпрому, це в мене така почесна візитка така. Так от, і ми запустимо ці заводи, але ще раз, ну, так, це буде не саме оптимальний варіант.
Власне, колись Львів був одним з таких флагманів обороноздатного комплексу держави. І скажіть, наскільки можна відновити потужності цих підприємств, які працюють у Львові, військово, військової, у військовій сфері?
Ну, дивіться, по-перше, я хочу, що це не є така якась таємниця. Майже чотири тисячі людей сьогодні працює у Львові на підприємствах В П К. чотири тисячі, почуйте. Друге, заводи живі. Оці всі заводи, я був на Лорті сьогодні, я був на, на Міг, я був на... Вони всі живі. Ви ж бачили, хлопці були в цеху, там немає розрухи, там немає руху, <laughs> да?
Угу.
Тобто, якби, їх просто, їм треба дати кисень, і вони будуть, ну, практично, да.
Вони законсервовані наразі.
Їм треба дати кисень. Що таке кисень? Це гроші.
Гроші.
<laughs> Да. І вони, вони, вони готові працювати. Є люди, які вміють це робити, є люди, які люблять свою справу. Ну, от, так що Львів і сьогодні є одним із чотирьох найбільших центрів військово-промислового комплексу. І ми зобов'язані, щоб Львів був не тільки одним з чотирьох центрів, а щоб Львів е, уже, що за двадцять п'ять років незалежності, вибачте мене, ми трошки втратили темп, скажімо так, делікатно, знаєте. Ми розказували, що війни з Росією не буде, що у нас всі друзі, що треба, Міноборони це бідне розграбили, попродавали все, П П О продано, літаки продані, та все, все, що можна було, попродавали.
Звичайно, влада...
А коли сталася, вибачте мене, війна з Росією, то я поїхав, коли перший раз в квітні на, під, в Краматорській подивився, на, як, як наші екіпіровані, знаєте, мені ніколи так страшно не було. Ну зараз вже, слава Богу, загальними зусиллями волонтерів до всієї громади вже якось ситуацію зламали. Але це ж жах був, країна була повністю беззахисна. Розумієте? І ми не можемо собі дозволити повторити.
Пане Сергій, ми ще повернемося, власне, до цих подій дві тисячі чотирнадцятого року, весни, зими, весни дві тисячі чотирнадцятого року. Я би хотів вас запитати ще одне. Ну, ремонт гаразд, зрозуміло, це фіксування цих, це, цього, що є зараз. Чи е, планується випуск якихось нових видів озброєння на львівських заводах? Чи?
Дивіться, ми не повинні плутати ремонт і модернізацію. Наприклад, нім, німці випустили танк «Леопард» в сімдесят другому році. Знаєте, скільки хвиль модернізації він пройшов?
Так.
Він так і називається танк «Леопард», тільки це вже шоста докорінна модернізація. І той танк, який був першим, і той, який шостий, це два різні танки. Е, створюється платформа, вона покращується, це електроніка міняється, там довго розказувати. Е, не лякайтесь слова модернізація, це є нова, нова якість.
Угу. Удосконалення.
Звичайно. І весь світ іде по цьому шляху. Не одна країна світу, ну, навіть самі багаті, такі як Америка, не прийде.
Чи відбувається розробка нових видів?
Відбувається. Не так, не так потужно, як би нам хотілося, але вже є напрацювання. До речі, я сьогодні Познайомився, привіт передаю, знаєте, з екрана, одному із конструкторів Лорти. Ну, ви знаєте, з такою вірою в себе ми переможемо <laughs> Путіна. Він так мені сподобався.
Пане Сергію, ви, власне, говорили про події в Краматорську дві тисячі чотирнадцятого року. Я хочу вас, власне, про це запитатися. Ви тоді стали е, виконуючим обов'язки голови адміністрації президента. Скажіть, як ви отримали цю посаду? Ну.
Ну, може, хто забув, був такий Майдан. Я був першим заступником, хто був на Майдані, мою функцію там знає, чули. Я був першим заступником керівника штабу спротиву Турчинова. Тобто, по суті, ну, тут багато можна розказувати. Коли Турчинов став виконуючим обов'язки президента, ну, природньо, що я став головою адміністрації. Мене тільки кабінет помінявся. З будинок профспілки на, на Банкову, а функції в мене остались ті ж самі.
Угу. Тоді п'ятого березня розпочалися десь перші кроки до анексії Криму. І всі ми пам'ятаємо оце злопаве, злощасне засідання Ради національної безпеки та оборони, після якого почали владу звинувачувати в тому, що тодішня влада, тобто Турчинов в тому числі, здали Крим. Чи були шанси, чи варіанти, чи механізми недопущення ситуації відторгнення Криму тоді?
Ви знаєте, анексія Криму Путіним готувалась багато років. І в мене є така навіть підозра, що Янукович про це знав. Тобто навіть би якби Янукович утопив Майдан в крові і нас би переміг, не факт, що Путін би як бонус не забрав би Крим. Тому що Путін про анексію Криму, наприклад, ми точно знаємо, знав уже влітку тринадцятого року. Я відповідаю, це дані дуже серйозні.
Звідки ви це знаєте?
Тому що я маю доступ до, до, до всього, тільки до чого тут можна мати. Да? Тобто, якби, я це точно знаю.
Ну, назвіть джерела, звідки? Ну, хоча б
Керівники сусідніх країн, скажімо так. Так от, у нас є чітка інформація, що вже влітку у нього це було. Тепер він дочекався зручного моменту, Янукович втік, нової влади ще не було. Не було у нас влади ніякої. Ви що, не пам'ятаєте, що у Львові тут? Так Львів – це тил глибокий, да? Міліція розбіглась, ес бе у не існувало, ні, нічого немає, да?
волонтери втримували ситуацію кілька днів, так, так.
Да, ну нічого, ну вибачте мене, ну все, держава, знаєте, як ото рак без панцирю, да? Ткни пальцем і ти його загубиш. По Криму я не буду, багато вже написано, переписано, я просто процитую вам одного із наших бійців з фронту, який прочитав відому вам стенограму і сказав, що я тепер все зрозумів, і говорить, я погоджуюсь, якби нас туди послали в Крим, неозброєних, непідготовлених проти тієї машини, то, говорить, Іловайськ, Іловайськ, так? Показався б нам просто таким дрібним епізодом, розумієте? Да, ми могли б знайти п'ятсот добровольців, я міг би туди поїхати. Ну і що, чим закінчилось? Нічим. Е, нас не було е, тоді е, такої можливості, хоча ми тоді повинні, ми неправильно зреагували. Нам, нам повинно, ми повинні були вводити воєнний стан, і ви знаєте, Турчинов це питання поставив, але його ніхто не підтримав. Для глядачів пояснюю, закон про воєнний стан передбачає указ президента сорок вісім годин затвердження парламентом. Якщо парламент не затверджує, значить указ не, не працює.
Ну, дійсно.
Да. Це норма закону, і ніхто не збирався її порушувати.
Тоді десь недавно також ви вже говорили про стенограму засідання. Власне, всіх здивувала присутність ще одного політика Юлії Тимошенко на цьому засіданні. На якій підставі вона там була?
Я вже відповів на це питання. Юлія Тимошенко була головою партії, фракція якої найбільша була тоді з коаліції. Тоді ж була вже коаліція, да?
Але по закону вона не мала права участь, брати участь?
Ще раз, вона чому не мала права? Вона була головою, найбіль... ну, фактично, головою найбільшої фракції. Без рішення цієї фракції ніякого воєнного стану. Ну, звичайно, там і Кличко був, як голова фракції, ну, як фактичний голова фракції «Удар».
Угу.
Там, не пам'ятаю, Олег Тягнибок був чи ні, але там були представники «Свободи», той же Тенюх був.
Тобто це було відкритий швидше такий формат.
Ні, це не був відкритий формат. Ну, і ще раз говорю, для того, щоб, для того, щоб ввести воєнний стан, да,
Ну, голова... Потрібна співпраця парламенту.
погодження, не співпраця, да, він повинен проголосувати. Хто повинен приймати рішення, проголосує він чи ні? Ну, вибачте мене, як не голови партії, які створюють коаліцію. Ну, тут немає інтриги. І в Сполучених Штатах, коли приймається важливе рішення, щоб ви знали, президент запрошує і демократів, і республіканців, не дивлячись від кого він, і говорить, я збираюсь приймати таке-то серйозне рішення. Ви його підтримаєте чи не підтримаєте?
Пане Сергій, власне, то...
Парламентська, парламентська демократія.
<laughs> ви тоді, ви також говорите, ну і це було очевидно, що армії тоді не існувало. Яка кількість одиниць, ну, кількість чоловік, людей військових була тоді, яку ви точно знали, що вона вам виконує ваші накази? Ваші, я маю на увазі, влади.
З приводу наказів я взагалі не коментував, тому що у мене були ситуації, коли у бою люди від... ну, не виконували накази, навіть ті, де ми були впевнені, що виконували.
З цих п'яти тисяч, якщо не помиляюся.
От я... Ні, ні, ну це вже під, під, під Слов'янськом було, коли там не починалось. Були ексцеси всякі, коли я крик вимагав розформування тих чи інших підрозділів. Але Тенюх заявив, і це підтверджена інформація, що фактично бойове ядро, те, яке ми могли навіть не то, що в бій послати, а команди віддати. Це було п'ять тисяч людей.
Які це були підрозділи?
Ну, в основному це були десантники, тому що вони були всі на професійні контрактники вже були.
Угу.
Ви пам'ятаєте, і навіть при Януковичі вже от десантні частини, вони в масі своїй були контрактниками. Да? І вони, в принципі, якось ще функціонували. Хоча, знов таки, не хочу нагадувати, але були ж прецеденти на початку війни всякі, що, зрозумійте, наші військові ніколи не воювали.
Ну так, так.
Російські воювали, да? І оце дуже така тонка річ. Перший раз, вибачте мене, дуже важко вистрілити в людину. Дуже важко. Це потім уже вони перетворюються в кіборгів, в героїв, і це правда, і це ми їми пишаємося. А на першому етапі все воно було дуже складно.
Ну тоді ситуацію витягнули насправді е, волонтери, добровольці і в тому числі, будемо відвертими, деякі, ну, багатії чи олігархи, як ми тут називаємо.
Ситуацію витягнули всі як один, знаєте, от в строю стояли всі.
Чи можна було тоді, от дві тисячі чотирнадцятий рік, зробити щось по-іншому, щоби не допустити, до прикладу, добре, анексія Криму планувалася, щоби не допустити, власне, розростання оцих сепаратистських настроїв на сході України?
Ну, знаєте, історія не, не знає таких варіантів. Ну, ще раз хочу підкреслити, Я не думаю, що було по-іншому. Можливо б втрати були більше або менше, да? Можливо б енергії потратили більше чи менше, але результат е, був, в принципі, очікуваний. Давайте говорити відверто. Ну, дійсно, були провокації в Києві, що ви Донбас вже ж реально підтримав сепаратизм, це ж правда. Ну, давайте не будемо заховувати голову в пісок. Да? Це зараз вони вже проукраїнські, <laughs> коли поїли руського міра. Да? А на першому етапі, мене що зацікавило, до речі, от я приймав це рішення, ми блокпости, у нас було триста чоловік всього. Через всю Луганську область була верхня частина Луганська, вона більш українська, така, знаєте, там сільськогосподар, сільськогосподарські райони, а нижня вже ж, скажімо так, да.
Так, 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 переселенці там, так. Індустріально.
І от коли ми поставили оці блокпости по цій лінії, місяць ніхто не зіштовхувався. Та сторона визнала, що Україна, <laughs> якби, правильно це, ну, дуже багато.
Угу.
Я думаю, що історики ще напишуть і проаналізують це все.
Пане Сергій, останнє запитання, власне, вже, оскільки не потрібно завершити програму. Як голову комітету, як фахівця запитую вас, от у випадку, не дай Бог, звичайно, повномасштабного вторгнення, наскільки Україна здатна чинити опір сьогодні російській армії?
Однозначно, однозначно здатна. І я вам хочу сказати, це вже інша армія, ми інші. Ми вже не боїмося, ми вже знаємо, куди бігти, що тушити, на кого кричати, куди стріляти і таке інше. Я думаю, що, я надіюсь, що у Путіна хватить клепки не повторювати ці експерименти. У нас, не можу називати цифри, але у нас сотні тисяч озброєних людей. У нас, саме головне, вже майже двісті тисяч демобілізованих резерву першої хвилі, а це люди, які їх не, їм не треба буде показувати, де ворог і що робити. Да? І таких людей, це саме, саме головна наша перевага зараз перед Путіним, щоб ви розуміли. У нас двісті тисяч демобілізованих, які приймали участь в бойових діях. Армія сильна не та, яка краще озброєна. Армія сильна та, яка вміє воювати і при цьому має бойовий дух. У нас є армія, яка вміє воювати, не дуже гарно, можливо. Можна критикувати Муженка, кого угодно. Але ми вже є. І з цим ніхто не зможе не рахуватися.
На цій ноті я завершую нашу програму. Дякую вам за розмову. Нагадаю глядачам, сьогодні у нас гість програми Сергій Пашинський, народний депутат України, фракція Народного фронту України. Дякую за розмову.
Дякую вам.